Як я перетворила невдачі у свій найбільший ресурс? Перше, я аналізую уроки. Коли одна з моїх програм, яку я писала майже місяць, не зібрала учасниць, я зрозуміла, що треба слухати вчителів. Спочатку продаємо, потім пишемо курс. Друге, я змінюю підхід. Невдачі вчать шукати нових людей, нові рішення, нові курси, нові назви, нові маркетингові інструменти. І третє, це прямо зараз дуже-дуже важливо. Я створюю помилку для власного розширення, бо мій рівень зростає разом з рівнем складності ситуацій, з якими я можу впоратись і які я можу вирішити. Бо невдача – це точно не кінець, це точка для виходу на новий рівень. Напиши мені в коментарях про свою, як ти вважаєш, найбільшу помилку, і я допоможу тобі перетворити її в ресурс.